Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі творче об'єднання «Коростень телебачення» з програмою «Точка зору». І гість нашої студії сьогодні – народний депутат України Володимир Юрійович Арешонков. Володимире Юрійовичу, я вас вітаю.
Доброго дня всім.
І я думаю, всі телеглядачі також раді вас бачити тут, на цьому місці, адже ваша точка зору, я думаю, цікава значній кількості коростенців. Ну, перш за все, почнемо, напевне, з приємного. Це те, що нардепи зібралися на канікули. Хоча говорили про те, що будуть працювати усе літо. Чому так сталося?
Ну, у відповідності до регламенту, я все-таки іноді буду згадувати цей документ, яким ми керуємо в своїй роботі, який, на жаль, дуже часто порушуємо, це теж правда. Але, як і всі громадяни, ми працюємо в Верховній Раді, це наша робота. Там наша трудова книжка, і, як і всі, ми маємо право на відпустку. Інше питання, що, виходячи з ситуації в країні, якою вона має бути, чи короткотривалою, чи такою, як вона передбачена. Передбачена вона 6 тижнів. І, по суті, ми зараз завершуємо на цьому тижні роботу в комітетах. І з понеділка до 5 вересня передбачена така пауза в роботі Верховної Ради. Але я вам хочу сказати, що не виключено, що буде в серпні, може голова Верховної Ради скликати позачергове засідання, тому що в залежності від того, які будуть в країні події, і наскільки буде важливо, скажімо, приймати якийсь закон для того, щоб розв'язати ту чи іншу ситуацію, Верховна Рада може бути зібрана. Хоча я з вами погоджуюсь, що багато наших колег по-різному якби оцінюють цей період. Я особисто можу сказати, що я ці 1,5 місяця буду в Коростені і в окрузі, тобто я нікуди не планую абсолютно їхати. Можливо, на 5 днів в Скадовськ, де у мене внучка, син. Вони зараз якраз поїхали туди на Азовське море. Можливо, я до них під'їду на пару днів, а можливо і ні. Я хочу сказати, що у мене зараз є тут чим займатися. Ми почали будувати достатньо великі об'єкти. Сьогодні в Олевську, будемо починати в Овручі.
в тому самому рідному Коростені, тому потрібно проїхати, подивитись, як іде підготовча робота, як використовуються ті кошти, які ми сьогодні для округу добили, щоб вони були виділені. Ну і треба подивитись настрої людей, серйозна ситуація, як ми готуємося до осені, як нам виходити з чергового політичного, дуже серйозного колапсу, тому що криза насправді, з моєї точки зору, поглиблюється. Тому є чим займатися.
Ну, ви забираєте мій важкий журналістський хліб. Я якраз підготувала таке смажене запитання з приводу відпочинку. Думала, куди, за кордон, що, як.
Ні.
А взагалі ви виїжджаєте за кордон чи ні?
Так, в цьому році ми були в Польщі. Я є членом Міжпарламентської асамблеї Україна-Польща. І ми були у Варшаві на зустрічі з нашими польськими колегами. Насправді це дуже важлива місія. Ви знаєте, що зараз стосунки з Польщею з одного боку у нас налагоджуються, і це нас радує, тому що велика країна, сусід. З іншого боку, зараз ці стосунки можуть ускладнитись, тому що польський сенат днями прийняв заяву, ну, яка не зовсім є для України прийнятною. І ми висловили з цього приводу своє незадоволення. Ми звернулися до наших колег з польського сейму, що вони не робили якби продовження того, що зробив Сенат, а в Сеймі буде це питання розглядатись теж днями.
Це стосується прикордонних цих територій перетину?
Це стосується подій, ну, якщо брати безпосередньо, події на Волині 43-го, 44-го років, так звана, ну, який називають різня, в якій події, коли загинули багато поляків, але одночасно були репресії проти українців на територіях, які сьогодні належать Польщі. Тому це питання дуже важке, воно пов'язане з непростою, складною історією, з нашими взаємними стосунками, тому треба дуже уважно, дуже ретельно до цього підходити. І були ми нещодавно в Ізраїлі, виїжджала теж група депутатів з Верховної Ради. Ми знайомились з роботою Кнесету, взагалі дивились, як і живе сьогодні країна. І я вам скажу, я перший раз був, і дуже повчальна поїздка.
Вони знаходяться в стані постійної напруги, війни, з усіх боків якби оточують ті, хто їх не підтримує. Але уміння знаходити спільну мову, домовлятись, це є для нас прикладом. Тому що не всі так думають, скажімо, як громадяни Ізраїлю. Поруч живуть люди, які теж вважають, що це їхня територія, історична. І так склалося, що зараз на цій землі не тільки євреї, але поруч і представники інших націй. Що робити? Постійно воювати? Доводити, що ми саморозумні? Ні. Треба знаходити спільну мову, домовлятись. Тому це є дуже гарний приклад для України. Ви знаєте, про що я говорю, про події сьогодні на сході нашої держави. І ми маємо думати над тим, як завершити цю страшну сторінку в нашій історії, але зробити це таким чином, щоб не було продовження людських смертей, крові, і щоб ми все-таки врахували і почули думки наших українців. Тому що ми по-різному думаємо, але треба знаходити вихід із ситуації.
Ну, взагалі-то я мала, звичайно, на увазі відпочинок, але я зрозуміла, що за кордон відпочивати ви не їздите, адже ви одразу почали про робочі поїздки говорити.
Ну, поки що не вдається, да.
Пересічні коростенці, я думаю, взагалі не лише коростенці, я думаю, неоднозначно ставляться до роботи парламенту останнім часом. Адже ми постійно бачимо, як то одна фракція, то інша фракція блокують трибуни, блокують роботу парламенту і так далі. Ну, з точки зору простої людини, яка кожного дня приходить на роботу і мусить працювати з 8 до 5, там, це, ну, неробство якесь, да? Але з точки зору от народного депутата, це має якийсь сенс, це має якийсь результат для України позитивний?
Ну, перше, те, що ви сказали, як зовні виглядає. Безперечно, картинка, м'яко кажучи, не дуже красива. Починаючи з того, що кожного робочого дня значна частина депутатів не приходить до сесійної зали, це правда. У нас на сьогодні 425 народних депутатів. Постійно десь 100 чоловік гуляє, це точно. Є іноді поважні причини. Скажімо, частина депутатів є членами міжнародних якихось міжпарламентських груп, Асамблея Ради Європи. Бувають ще якісь відрядження. Так, це буває, але не в такій кількості. У нас є просто системно частина депутатів, які не ходять. І це представники різних фракцій.
Ті, хто приходить, на жаль, мушу визнати, системної роботи сьогодні дуже мало. І головна причина, я хочу вам сказати, це та політична криза, яка не просто продовжується, вона поглиблюється. І основні політичні лідери, гравці, як би ми їх не назвали, знайти між собою спільну мову, на жаль, не можуть. Як би я охарактеризував стан, який зараз в сесійній залі, як правило, це стан недовіри, роздратування, несприйняття один одного. Замість того, щоб була атмосфера доброзичливості, розуміння один одного, не вміють абсолютно слухати. Можна висловити свою думку і почути свого опонента по-різному. Для цього не обов'язково плювати в обличчя останніми словами, які тільки існують, да, говорити там на свого колегу. Тобто рівень і політичної, і загальної культури, він, на жаль, ну, надто низький. Це все заважає і працювати, і приймати якісь, ну, такі, знову ж таки, спільні правильні рішення. Це дуже заважає. Я бачу тільки один шлях. Ми маємо переконувати один одного, маємо шукати шляхи примирення, взаєморозуміння. Не можна сьогодні продовжувати нагнітати оцю істерію, розганяти рівень ненависті і люті один до одного до того, що любе слово викликає зразу бійки. Ну, добре, що немає, вибачте, ще зброї в залі.
Ну, все ж таки, от я з точки зору депутата місцевого рівня сказала би, а чим займається комісія з депутатської етики? Адже, ну, навіть людська етика, мені здається, а депутати, люди більш повинні бути виховані прикладом.
Абсолютно, абсолютно правильне питання. Воно якби містить в собі відповідь на те, чи існують сьогодні жорсткі якісь санкції по відношенню до тих, хто порушує дисципліну. Якщо говорити про трудову, то неприхід, скажімо, на роботу, максимум, що тягне за собою, це невиплата заробітної плати депутатам. Тобто за ті дні, які вони прогулюють, да, їм не платять зарплату. Але там же величезна кількість у нас людей, які мають великі статки. І їм 5 тисяч цих гривень, ну, вибачте, абсолютно нічого не вирішують. У них інші цифри в їхньому житті. Тому матеріально десь не виходить, щоб це був дуже серйозний стимул.
Дисциплінарно ми максимум можемо відлучити своїх колег на декілька засідань, до 5. Ну, це теж на них не дуже впливає.
Канікули.
І більше ніяких санкцій проти депутатів немає. Я маю на увазі тоді, коли вони порушують от в залі там дисципліну або ще щось. Сьогодні ми працюємо над змінами до регламенту. У нас міжнародні експерти, група Кокса. Вони запропонували нам своє бачення, ми будемо привносити якби свій український сьогоднішній, да, такий підхід. Я за, безперечно, жорсткі санкції. За те, що якщо депутат системно не відвідує, скажімо, хоча б третину засідань, має розглядатись питання про те, щоб позбавити його депутатського мандату. Немає у нього бажання працювати, ну хто його повинен стримувати? Йому довірили виборці, і вони мають його відкликати. А сьогодні дуже складний механізм відкликання депутатів. Тому над цим ми працюємо. Восени ми представимо на розгляд Верховної Ради новий варіант регламенту, де в тому числі будуть оці моменти більш жорстко виписані.
Ну, тим не менш, якісь певні закони, законодавчі акти парламенту все ж вдалося прийняти. От які важливі, з вашої точки зору, є і які важливі не прийняті через от такі міжфракційні війни?
Ну, ви правильно поставили питання. <clears throat> Якби я от давав зараз оцінку цій сесії, яка була, що ми планували прийняти на ній, що не вдалося, то, безперечно, більше нам не вдалося. Деякі моменти були, безперечно, позитивні. Скажімо, якщо говорити про тему сучасного українського війська, його посилення матеріального забезпечення, технічного. І взагалі ми маємо розуміти, що українська армія має бути сьогодні потужна, сучасна, готова до любих викликів. І в цьому плані ми все необхідне приймали, в тому числі і матеріальне забезпечення, заробітня плата військовослужбовців, мобілізантів і так далі. Непогані були зроблені кроки по забезпеченню умов роботи тих органів і структур, які будуть зараз займатися темою боротьби з корупцією. І Національне антикорупційне бюро, і органи прокуратури спеціальні, антикорупційні, які були створені нещодавно, вони отримали від нас всю необхідну базу. Вони почали працювати, і ви бачите, що вже є перші кроки, вже чиновники достатньо високого рівня починають розуміти, що завтра до них прийдуть.
Той період, коли крали безбожно мільйонами, десятками, сотнями мільйонів, я дуже надію, що він проходить. Але питання в тому, що не можна забути. Сьогодні цілий ряд кримінальних справ піднімають і правильно роблять. Якщо в свій час Черновецький в Києві, зі слів депутатів Київради, за роки були зловживання із землею, а ми знаємо, яка вартість землі в Києві під Києвом. І сьогодні, коли сина Черновецького в Іспанії заарештовують, де сотні мільйонів, значить, є підстава для цього. Тому навіть ті, хто вважає, що про нього вже забули, і він сьогодні на своїх віллах, на яхтах відпочиває і начебто все добре і безкарно, я думаю, обов'язково будемо піднімати ми ці теми. Тому я вважаю, це непогано. Що не вдалося? Я завжди говорив, що на сьогодні однією з найбільш важливих реформ я вважаю реформа організації влади в усій державі. І пошук такої оптимальної моделі, коли ми зможемо вирішувати проблеми, не чекаючи доброго дядька з-за кордону, не маючи велику надію на центр, на Київ. Немає вже тієї потужної держави, яка адміністративно вирішувала колись дуже багато питань. Ми сьогодні в ринкових відносинах, ми в стані повної перебудови всього в суспільстві. І я би вважав, що потрібно орієнтуватись на можливості і на відповідальність саме громад. Наприклад, в місті Коростені виконком, міський голова, депутатський корпус, ті, кого обрали люди, саме вони мають вирішувати питання, які важливі для нашого міста, для нашої території. Для цього у них мають бути економічні всі необхідні умови, тобто бюджет, кошти.
Ну і законодавчі.
І, безперечно, вони мають право приймати на своїй території ті акти, які дозволять їм вирішувати питання. Завдання Верховної Ради сьогодні, щоб почала рухатись реформа, яку ми називаємо децентралізація влади, тобто передача основних повноважень від центру на місця. І ми підготували біля 10 законопроєктів, дуже важливих, не встигли їх розглянути, а їх чекають. Сьогодні у нас, навіть якщо говорити про територію От мого рідного округу готуються вибори місцеві по створенню нових територіальних громад практично в усіх районах. В Олевському районі, в сусідніх Лугинах, у нас в Коростенському районі. І люди хочуть більш глибоко розуміти, які будуть функції, скажімо, у сільських старост, як громада зможе розпоряджатись землею. Сьогодні вона позбавлена практично таких прав. А я вважав би, що земля, лісові масиви, водні ресурси, все, що знаходиться на території району, над ним має бути дуже серйозний контроль саме тих людей, які тут проживають. Ви бачите, що робиться. Вирубають ліси, а там знаходяться державні структури. І вони не в змозі сьогодні, це моя точка зору, не в змозі до кінця навести лад.
Їх мало просто, чи чому не в змозі?
Їх мало. Вони звикли працювати по тій схемі, яка була. Раніше більше дисципліни було загальної. Правоохоронні органи, як на мене, більш жорстко підходили до контролю. Сьогодні вони в стані теж перебудови, вони не встигають за всім слідкувати. Навпаки, зросла кількість тих, хто незаконно заходить в ліс. Питання бурштину, ви бачите, що видобутки нелегальні і так далі. Тому громада має розібратись, що відбувається на території, і має більш ретельно долучатись до вирішення цих питань. Тому ця реформа потрібна, ми її необхідні закони підготували. Я переконаний, що восени ми приймемо.
Це саме те, з чого розпочнуться, напевно, да?
Так, ну я думаю, що питання тарифів, воно є надзвичайно важливим, дуже дратівливим сьогодні для суспільства. І ми теж хотіли б розібратись до кінця в цій темі. Тому що Національна комісія, яка регулює ціни, і уряд стверджує, що вони прийшли до оптимальної ціни. Можливо, вона і оптимальна, але для кого? <laughs> Переважна більшість людей не в змозі оплатити рахунки за такою ціною. Особливо я б хотів, щоб зараз не образились бідні категорії. От ті люди, пенсіонери, особливо одинокі, десь там інваліди і так далі, у кого реально небагато грошей, я хотів би, щоб не вони образились. А я вважаю, що ми дуже серйозно зачепили саме середній клас, нижче середнього.
Це ті, на кого ми сьогодні хотіли б орієнтуватись в розвитку.
Яким не вистачає для субсидії трішечки, але
Так, абсолютно правильно, абсолютно правильно. У них умови ж не набагато там краще, але вони сьогодні попадають під ці надзвичайно високі ціни. Тому я думаю, що потрібно буде нам серйозно восени проаналізувати, наскільки ціна відповідає тим реаліям українським. Бо якщо люди перестануть платити, це ж теж не вихід із ситуації. І субсидії, да, ми значну частину населення перекриваємо субсидіями. Це добре. Але я ще раз кажу, я хотів би, щоб були платежоспроможні саме оці наші категорії, середній бізнес, малий бізнес, особливо малий бізнес. І це теж цілий такий блок законопроєктів, які ми підготували, і нові зміни в митному кодексі, нова податкова політика, яка дозволить вільно, більш вільно вдихнути саме підприємцям і представникам малого і середнього бізнесу. Я дуже розраховую, що ми зможемо їм дати сьогодні можливість працювати не в тіні, так.
по-білому.
Відповідно, збільшити кількість робочих місць. Це шлях до розвитку країни. Ми завжди про це говоримо, намагаємося переконати наших перших осіб, але дуже часто перемагає вплив великого саме бізнесу. Тому, я думаю, восени буде важка дуже розмова стосовно тарифів, тарифної політики, але маємо ми прийти до такого компромісного варіанту, щоб забезпечити можливості для людей сплачувати за ті послуги, які вони отримують.
Володимире Юрійовичу, ну, я думаю, що останнє, що б я хотіла почути, і наші коростенці також, це те, чи будете ви вести особистий прийом, адже, я розумію, ми сьогодні обговорили загальні питання, можливо, хтось хоче звернутися до вас особисто.
Кожен останній тиждень місяця <clears throat> у нас по плану прийом громадян, тому в цей понеділок, який буде, це у нас 25 липня, ми приймаємо громадян в місті Коростені, Коростенському районі, 26-го Овруч, 27-го Олевськ, 29-го Лугини.
Тобто у вас розписано.
Так, останній тиждень по графіку, і такий самий останній тиждень буде в серпні. І так кожного місяця. Але я ще раз підкреслю, крім цього, я планую попрацювати зараз дуже активно. Іде підготовка до нового навчального року. По тих коштах, які я з моїми колегами Ну, дуже розраховуємо, що вони будуть. Ми маємо забезпечити, що вони були ефективно використані. Це особливо по програмі енергозабезпечення, енергоефективності. Це заміна старих вікон на нові. Ми маємо в дитячих садках, максимально в школах замінити вікна, тому що опалювальний сезон і так далі, мають бути відповідні умови для дітей. Взагалі підготовка шкіл до нового навчального року. Потрібно зараз дуже уважно буде подивитись мережу, тому що в ряді районів планують закривати школи маленькі, а відповідно ми маємо забезпечити підвезення дітей, їх знаходження в інших навчальних закладах. Ну, буде підготовка до Дня Незалежності. Я вважаю, що теж серйозний привід для того, щоб ми вели розмову з громадянами. Ми маємо, не, як класик говорив, чути один одного. Я б сказав так, не чути, а розуміти. Я ще раз кажу, що ми маємо переконувати один одного, що те, що ми робимо, воно має сенс, що це пов'язано з чимсь кращим для держави. Якщо готується якась реформа, я маю переконати сьогодні актив сіл, міст, депутатський корпус, своїх колег, просто громадян, в тому, що обов'язково буде краще в Україні. Дуже важкий період. І залежить багато в чому, як ми його пройдемо. Ще раз кажу, наскільки толерантно, з повагою один до одного. Тому що звинувачуючи і виключно закликаючи до з'ясування стосунків на барикадах і так далі, ну, мені здається, що це не конструктивний шлях. Ми можемо увійти в наступний Майдан, або, ви розумієте, все, що з цим пов'язано, масові заворушення, масові протести, які нам обіцяють представники деяких політичних партій, вони знову ж таки можуть призвести до чергового громадянського протистояння в країні. Я б дуже не хотів, щоб так було, але знову ж таки, щоб цього уникнути, влада має постійно тримати діалог, контакт з людьми, їх чути і реагувати на ті виклики, які є дуже серйозними. Тому ось цим ми будемо займатися протягом літнього періоду, коли, як ви кажете, <laughs> відпустки. Да, це, я думаю, буде такий робочий період, але він важливий. І восени ми маємо прийти до дуже серйозних вирішень на рівні держави. Я розраховую, що в мирний спосіб.
Я вам дякую. Шановні телеглядачі, на цьому програма «Точка зору» закінчена. Гістем нашої студії був народний депутат України Володимир Юрійович Арешонков з вірою в гарне майбутнє України.